Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Три поради дня. Рубрика, можливо, цього тижня буде виходити в такому форматі, коли я з вами спілкуюсь, ви мене бачите, а не тільки бачите карти. Змінюю формати, хочу подивитися, який, яке більше відео заходить і яке відео в якому форматі більше переглядають. Я помітила, що все-таки, коли я обличчям, більше навіть підписуються, це може бути пов'язано з тим, що йшла людина, зазирнула на канал, вперше мене побачила, а коли очі в очі є контакт, вона зупинилась, послухала, підписалась. От я хочу спробувати на цьому тижні в такому варіанті. Як ми працюємо? Для тих, хто давно на каналі знає, для тих, хто вперше сьогодні на каналі, розказую. Я маю три колоди. Я виймаю всього лише по одній карті, бо це не прогноз на тиждень. Хто не подивився прогноз, подивіться попереднє відео. Ну і що? Ну і поїхали. Три колоди маю. Так, я вам покажу, як вони виглядають. Таро світла і тіні, таро а, містична палітра, бохо таро. Вибирайте ваш варіант, потім я перетасую і витягну одну карту для вас. Сподіваюся, що обрали. Це відео працює в той момент, коли ви його відкрили, коли ви на нього натрапили. Отже, перший варіант. Порада для вас. Королева Пентаклів. Яка красива карта. Подивіться на її спокій. Жінка спокійна, бо вона дуже твердо стоїть на ногах. Це часто карта дружини. Буквально вам хтось нарешті сьогодні зробить пропозицію і скаже: будь моєю дружиною. Це жінка, яка вміє всі свої мрії матеріалізовувати. Тобто це навіть не королева кубків, яка теж може в затишку жити, але вона ще мріє. І це енергія тільки мрії, фантазії. Це енергія м- прохання до когось, можливо, допомогти. А тут вже все матеріалізувалось. Як це програється на, на побуті? Вас взяли на роботу, на хорошу оплачувану. Або ви міцно стоїте на ногах. Якщо ви боялися, що якісь там на роботі нестійкі ситуації, вам це не загрожує. Ви міцно тримаєте свого пентакля.
Королева Пентаклів – це ще проект, який сто відсотків буде фінансуватись. Це якийсь такий спокій. Подивіться, вона спокійна, вона заплющила очі, вона сидить собі в кріслі, вона кайфує. Кайф від матеріального. Можна купити собі подарунок, можете отримати подарунок. Це як карта так тільця. Тобто немає нічого поганого в багатстві і в грошах. Це нам нав'язували ці абсолютно дурні а, блоки. Тому одні без грошей, тому що трудилися часто тільки по вдохновенню і стидалися попросити оплату, а другі не стидалися. Порада дня – передивитися ваші відносини з грошима і ваші блоки і установки. Другий варіант. Якщо самі не можете передивитися, приходьте до мене на консультацію. Карти Таро дуже гарно показують блоки. Другий варіант. Карта Світ. Ой, красива як. Карта Світ. Завершення циклу, завершення якоїсь історії. А в побутовому плані, на побутовому плані ця карта завжди каже так. Іспит здасте, купите або продасте, отримуєте те, ради чого був у вас весь процес. Тобто це вже, дивіться, тут як <laughs> закінчується процес, ми бачимо блазня, який он, він іде, він пройшов весь досвід, він набув мудрість, гроші, знання, різний досвід. А собачка озирається. Озирається і каже, ми ще повернемося. Він як врата якісь проходить і виходить в новий досвід. Буквально в когось, можливо, скоро день народження, і це як раз закінчується цикл, і ви підбиваєте ітоги, дивитесь, як то все було цього року у вас. Озираєтеся, да, як ітоги. Але це все-таки закінчення, і це хороше закінчення, вдале закінчення будь-якої справи. М-м, порада. Озирніться на цей шлях. Згадайте, які ви були спочатку цього шляху. Як ви сумнівались, як ви боялись, як ви не вірили в себе. І у вас вийшло. От цей собачка озирається. Подякуйте всім, хто вам допомагав на цьому шляху. Важливо дякувати. Простір це любить, він вам сторицею віддасть. Ну і третій варіант. Колода Бохо.
Порада для вас. Карта місяць. Гляньте, який клас. Рак сидить під місяцем. Місяць збурює в нас спогади, тривогу. Інтуїтивно, от ви відчуваєте в повітрі якісь таке все зибке, таке все ненадійне. А, немає карт поганих чи хороших в таро. До вашого стану треба прислухатися, наскільки він конструктивний. Якщо він у вас народжує просто паніку, аби потривожитися, ну, тобто інтуїція щось вас накручує. Випийте заспокійливу пігулку, сходіть до консуль... на консультацію до психолога, підіть поговоріть з подругою, розвійте цю тривогу. Якщо ж ви вмієте а, співіснувати своєю інтуїцією, отак, бо не всі вміють співіснувати з чимось, що в них є. Якщо ви вмієте, прислухайтесь до неї. Про що це? Що це з пів... з підсвідомості вам дається? Можливо, сон якийсь такий приснився. А, і треба розрізнити. Це просто тривога? Чи от ви відчуваєте, про щось він вас попереджає? От прислухайтесь, візьміть потрібне з цієї енергії і рушіть далі. Тому що ми ж не бачимо, що цей рак страждає. Ви подивіться, як в воді свічечки. От іде віддзеркалення. Знаєте, про що ще говорить оця карта? Я часто, коли в розкладах своїх авторських дивлюся людину, от ставлення її до якоїсь ситуації, чи до людини, чи до себе. І в мене є такий показник там, що в неї в голові, що в серці, що в підсвідомості. І оце положення, що в підсвідомості, дуже важливо. Знаєте чому? Тому що те, що в голові і в серці, це те, що ми розуміємо, ми це бачимо, ми якось відфільтрувати можемо. А в підсвідомості це те, що, це те, що нами керує. Це те, що нас тригерить, а ми не можемо м- зрозуміти, а чому нам не подобається ця людина, а чому ми йдемо сюди, а чого ми купили цю річ, вона нам не потрібна. Як під гіпнозом прийшли додому, дивимося, воно мені треба. Це оті потаємні речі, які вами керують в повсякденному житті. І їх потрібно витягнути назовні. Розумієте?
Пропрацювати, зрозуміти. Тобто, якщо щось ви бачите незрозуміле, або от ви бачите людину, і щось вас напружує, розберіться з цим. Підсвідомість вам сигналізує. Не накручуйте історію, не йдіть в контакт там, в співпрацю з цією людиною. А прислухайтеся, що там вам дзвонить. В якому вусі дзвонить, в правому чи в лівому. Розберіться з цим. Або приходьте до мене на консультацію, будемо розбиратися разом. Контакти мої завжди або в описі до відео, або в шапці профілю, або в першому коментарі, або і там, і там, і там. Сподіваюся, що цей розклад, це відео було для вас корисно. Діліться ним з вашими друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви вперше сьогодні потрапили до мене на канал. Пишіть коментарі, як відіграється цей розклад, як він з вами резонує. Ви знаєте, що я коментарі читаю, по можливості відповідаю. Завжди ставлю вам вподобайки для гарного настрою. Ну і що, і до наступної зустрічі. Ваша Максимуза.